Швидкий, сміливий, наполегливий, витривалий, рішучий у відборі м'яча, хвилеріз і здатний вирішити долю найвідповідальнішого поєдинку, як ось у півфіналі Кубка СРСР із мінськими одноклубниками або у золотому матчі з «Торпедо». Це далеко не повний перелік чудових якостей футболіста, якими володів Василь Турянчик, залізний капітан київського «Динамо», гравець закарпатських і львівських команд майстрів, безмежно відданий рідному краю. А ще чудовий чоловік, батько, дід, тренер, просто людина.
Запам'ятається, як я вже казав, був це золотий гол, там і основний гол через себе з «Торпедо». Це було все, що можливо зробити футболісту. Він це красиво зробив, він приніс перемогу. Ну і споминається і життя, ви знаєте, турніри йдуть, роки йдуть. Ну, сім'ї його не вистачає, бо він був кращим батьком, якого краще неможливо. Скучаємо, пам'ятаємо.
У Мукачеві невдовзі після дня народження Василя Юрійовича влаштували меморіальний турнір ветеранів із міні-футболу з участю 4 команд.
Сьогодні 25-й турнір. Вначалі ми все проводили в честь легенди нашої закарпатської Василя Турянчика. Ну а сьогодні дійсно був третій меморіал пам'яті нашої легенди. Я хотів би, щоб і надалі у нас була можливість, щоб Збройні сили нам надали можливість проводити такі турніри в пам'ять таких легенд, які у нас є на Закарпатті.
На змагання завітали шанувальники гри Турянчика, колеги, друзі, учні. Для декого Василь Юрійович був другим батьком.
Василь Юрійович дуже любив гори, приїжджав у гості. Я любив футбол, і мій покійний дід товаришував з Василем Юрійовичем, і я тоді познайомився. Потім я пішов навчатись у училище, і так сталося, що Василь Васильович і його прекрасна чарівна жінка Катерина Тиберівна, вони мене взяли, я у них проживав. Я цю сім'ю став як їхнім третім, можна сказати так, сином.
За кубок Василя Турянчика суперничали колективи з Воловця, Іршави, Берегова та Мукачева. У матчі за третє місце іршавці здолали берегівців 6-1. А у фіналі так само кращі фізичні кондиції виявилися в господарів. Тріумф 4-0 їм у протистоянні з волівчанами забезпечили Сергій Чейпеш та хет-триком Мирослав Бундаш. Та незалежно від результату, учасники були задоволені проведенням заходу.
Враження надзвичайно позитивні.
Слава нашим хлопцям, нашим дівчатам, які дали нам можливість сьогодні провести сьогоднішній меморіал.
Василь Юрійович був моїм тренером, коли я ще грав за Жденіївський «Електрон». Організація на найвищому рівні, який лише можна собі дозволити в такий час.
Меморіал Легенди світового футболу Василя Юрійовича Турянчика.
Я буквально пару тижнів тому демобілізувався із Збройних сил України, і тому я дуже задоволений зустрітися зі своїми друзями, з побратимами.
Команди отримали програмки, подяки, а також медалі й м'ячі. А переможець Карпати імені Василя Турянчика ще й красень кубок. Відзначили також кращих гравців у командах. Крім того, учасники та глядачі зробили ще одну добру справу – задонатили кошти на Збройні сили України.